Радіо ТКС – молоде радіо Шосткинської громади, але доволі активне і потужне. Рік тому ми стали переможцями конкурсу для гіперлокальних радіостанцій від Національної асоціації медіа. І це подарувало нам можливість працювати з кращими фахівцями, аби ще більше адаптувати свій контент під потреби нашого слухача. В рамках цієї співпраці народився проєкт радіоновел «Янголи міста», який добре відомий багатьом. Він розповідає про людей, щоденна праця яких тримає громаду. Вона дуже потрібна. А зараз наш наступний крок під назвою «Тут добре».
Вже кілька місяців поспіль наша телерадіокомпанія приймає участь в унікальному проєкті, який розповідає про живу взаємодію малого бізнесу, місцевих ініціатив і звичайних мешканців завдяки мові щирих історій. Програма не створює героїв, а фіксує їх уже наявну цінність тут, на прикордонні, яке не просто продовжує жити в умовах війни, а й встигає підтримувати та надихати тих, хто прийняв рішення залишитися і створювати достойні умови життя для себе та інших.
Як на мене, проєкт «Тут добре» – це про місця в Шостці, де є підтримка, де є тепло, де є опора у наші такі складні часи. І це ми показуємо не просто бізнеси, ми показуємо людей, які тримають громаду, які підтримують один одного, є прикладом того, що життя в Шостці продовжується попри все, що відбувається навколо, попри всі зовнішні чинники. Коли тільки почали планувати, для нас постала задача пошук героїв. Це була така глобальна задача, оскільки ми мали показати не просто бізнес, а дійсно соціально відповідальний бізнес, який робить важливі справи маленькими кроками, але робить важливі внески. І в кого ми мали запитати? Звісно, в наших шосткинців, тому ми проводили на самому початку таке важливе опитування, і досить приємно, що чимало шосткинців долучилося і надало свої рекомендації.
І дійсно допомагали визначати нам місця, на які варто звернути увагу, саме мешканці міста, які постійно стикаються із сферою послуг і які на власному прикладі відчувають на собі турботу і довіру від малого бізнесу. А за це натомість отримують від нас наліпку «Тут добре».
Як на мене, кожна історія варта уваги, варта того, щоб її почули. І в кожній історії є те, що розчулює кожного з нас. Однак, на мій погляд, найцінніше в усьому цьому це те, що коли власник бізнесу розповідає про якісь такі кроки, які вони роблять, вони самі того не розуміючи, знаходять ту істину, що дійсно вони роблять щось важливе, дійсно вони важливі тут і зараз, важливі для Шостки, і Просто коли ти чуєш, коли людина розповідає, в тебе мурахи по тілі. Я хочу, щоб ми все ж таки змогли донести до кожного слухача, до кожного глядача ці відчуття, які ми самі переживаємо.
Попри те, що ми щодня втрачаємо через війну, в нашому місті продовжують з'являтися ініціативи, які працюють не тільки заради прибутку. Ці представники малого бізнесу у воєнній метушні часто зникають за військовими, політичними і соціальними новинами, але саме завдяки їм у місті підтримується життя і взаємодія. І ми вирішили познайомити вас із цими людьми, аби вони не залишилися у тіні.
І це, я хочу сказати, реальні історії, реальні приклади локальних ініціатив малого бізнесу та громадських організацій, які створюють довіру і турботу. І це зараз дуже потрібно. І хочу зазначити, що ми продовжуємо пошук героїв, тож якщо у наших слухачів є гідні кандидатури, ми залюбки розглянемо ваші пропозиції.
Участь у програмі «Тут добре» вже встигла стати публічним знаком довіри, а наша наліпка виконує функцію простого, але дієвого соціального маркування. Проте це не рейтинг і не нагорода. Це запрошення жителів громади підтримувати найкраще.